Так склалось історично, що Закарпаття завжди опинялось на крок попереду рушійних змін. Цінності, які закарпатці здобули за часів існування у складі різних держав, нині називають узагальнено менталітетом. Тому сучасні прагнення змінити конституційні норми шляхом децентралізації влади у нашому краї вважають більше, ніж правильним кроком.
Якщо взяти європейський досвід, зокрема хартію європейського місцевого самоврядування, однозначно вона є позитивом, це є позитивом, оскільки е, приближує модель публічного управління до реальних потреб суспільства, територіальних громад, кожної адміністративно-територіальної одиниці.
Спеціалісти кажуть, децентралізація сприятиме здоровій конкуренції між регіонами, визначить реальний стан речей на місцях, навчить економити власні кошти, нести відповідальність за прийняті рішення і водночас контролювати владу. Невицький сільський голова не нарікає на процес реформування, стурбований лише правильністю концепції адміністративно-територіальної реформи.
Чинники формування нових територіальних, адміністративно-територіальних одиниць, вони не є безболісними. Укрупнення заради того, щоб потім ці села знову були в дотаціях, знову були не в якісних адмінпослугах. Це не є вихід із ситуації, просто зробити крок перший і не закінчити цю реформу в цілому. Так що ми повинні такий глибокий аналіз зробити, щоб знати в кінці дороги, що чекає на територіальну громаду.
Юристи переконують, поняття децентралізації і федералізації дотичні, але в умовах України, щонайменше сьогодні, говорити про створення федеративної держави безглуздо. Усі закиди щодо поділу держави, сепаратистських настроїв – лише невдалі спроби дестабілізувати єдність України.
Якщо один навіть регіон, його представники ставлять питання федералізації, то це не є питання, яке би розглядалося на загальноукраїнському масштабі. Суть федерації в тому, що законодавча влада ділиться. Нашою конституцією це заборонено. І більше того, я вам скажу, що зарубіжний досвід показує, що федеративні держави є лише там, де був специфічний спосіб утворення цих держав. Із сорока дев'яти держав Європи лише декілька мають федеративний характер. Такі, наприклад, як Німеччина, які створені були із числа самостійних держав.
Верховна Рада зареєструвала запропонований президентом Петром Порошенком проект закону внесення змін до Конституції. Далі його розглядатиме Венеціанська комісія. Європа пообіцяла не затягувати оголошення результатів експертизи.